Свобода слова – одна з головних цінностей демократичного суспільства. Свобода слова – це право вільно висловлювати свої думки як усно, так і письмово. Право людини на свободу слова закладено в Загальній декларації прав людини та Конституції України. Однак є закони, відповідно до яких можуть бути введені певні обмеження. Вони мають бути недвозначними, щоб не створювати можливостей для різних тлумачень. Обмеження можуть стосуватись щодо захисту репутації, гідності особи, національної безпеки, громадського порядку, авторського права, здоров'я та моралі. Щоб ви розуміли, як це в житті застосовується. Наприклад, лікар дізнався про якусь хворобу людини, яку той не хоче розголошувати. А потім лікар у себе в Instagram написав про цю хворобу і про цю людину. Свобода ж слова? Ні, друже. Це вже не свобода слова, це правопорушення. Або якийсь довбанутий блогер побачив зосередження українських військ і написав про це у Телеграмі. Свобода ж слова? Ні, покидьок. Це вже не свобода слова, це злочин. Стаття 34 Конституції України. Кожному гарантовано право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб і на свій вибір. Здійснення цих прав може бути обмежене законом в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам, для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або прав інших людей, для запобігання розголошенню інформації, одержаної конфіденційно, або для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Існують два підходи до розуміння свободи слова в суспільстві. Перший з них називають утилітарним. Він сформувався в 17 столітті в Англії та стосується перш за все політичної сфери. Право на свободу слова було законодавчо закріплено для того, щоб у парламенті політики могли вільно висловлювати своє ставлення до різних питань, а також щоб вони мали можливість отримувати достовірну інформацію про стан справ в Україні.
Відповідно до цього підходу, суспільству свобода слова потрібна для того, щоб воно могло отримати всю необхідну інформацію про кандидатів та політичні сили на виборах, а також щоб мати можливість належно інформувати громадськість про владу та політику. Інший підхід до пояснення свободи слова називають ліберальним, іноді етичним або емоційним. У цьому випадку за основу беруть невід'ємні права людини та її гідність, яка не може бути забезпечена без свободи слова. А обмеження свободи слова можуть накладатись виключно за крайньої необхідності для гарантування безпеки інших людей. Без доступу громадян до інформації та безперешкодного обміну нею неможливе успішне функціонування механізмів сучасного демократичного суспільства. Чим повнішу інформацію мають учасники політичного процесу, чим прозорішою є політика, тим легше надати їй змісту, що відповідає інтересам людини і суспільства. Існування в країні свободи слова є запорукою існування свободи преси, а отже і демократії. Тому деякі міжнародні організації проводять вимірювання рівня свободи преси і оцінюють в такий спосіб рівень демократичності ладу в країні. Одним із них є щорічне дослідження свободи преси та її рейтинг у різних країнах світу, яке з 1979 року проводить міжнародна неурядова організація Freedom House. Згідно з даними дослідження, в останні роки найкращі умови для вільної преси є в Нідерландах, Норвегії, Швеції та Бельгії, а найгірші у Північній Кореї, Туркменістані, Узбекистані та тимчасово окупованому Криму. Україна перебуває посередині цього рейтингу поряд із Сомалі та Сьєрра-Леоне. Стан її преси має маркування «частково вільна». У демократичній державі мас-медіа повинні мати законодавчо забезпечені можливості для виконання своїх соціальних функцій, серед яких головними є культурна, виховна, освітня, інформаційна та ідеологічна. У сучасному демократичному суспільстві ЗМІ відіграють роль надзвичайно впливового чинника, без якого неможливо уявити діяльність публічної влади.
Загально визнаним є те, що в демократичному суспільстві, де існує плюралізм думок, ідей і поглядів, мас-медіа відображають інтереси різних політичних сил. Крім того, виконують низку інших функцій у політичному житті суспільства: пізнавальну, контрольну, соціалізаторську, громадянську. Пізнавальна функція мас-медіа допомагають громадянам створити уявлення про політичне життя країни та його основних учасників. Контрольна функція мас-медіа сприяють здійсненню громадськістю контролю та спостереження за діями влади. Соціалізаторська функція. Мас-медіа здійснюють політичну соціалізацію особистості шляхом засвоєння індивідами політичних знань, норм, цінностей. Громадянська функція. Мас-медіа сприяють формуванню громадянської позиції індивідів. У демократичній країні за політичною орієнтацією мас-медіа поділяють на урядові, опозиційні і незалежні. Завдяки цьому люди можуть дізнаватись різні точки зору і формувати власне ставлення до подій і процесів, які відбуваються в країні і світі. Важливим показником впливовості різних мас-медіа є довіра населення до них. Вищий рівень довіри, як правило, існує до незалежних мас-медіа, які не зобов'язані виконувати чиїсь замовлення. За відсутності демократії мас-медіа, якщо їх контролює держава, використовуються для приховування і спотворення інформації, дискредитації політичної опозиції тощо. Це є порушенням міжнародних договорів щодо прав громадян на свободу слова і отримання інформації. Але кого це хвилює? Світ висловить свою глибоку стурбованість, і на цьому все скінчиться. У демократичному соціумі за допомогою медіа відбувається вільний обмін інформацією та ідеями. Діалог різних політичних сил із використанням мас-медіа має значний вплив на формування суспільної думки. Разом із цим, через мас-медіа здійснюють різні форми контролю і впливу громадянського суспільства на діяльність влади. Мова про сюжети або статті, в яких викриваються дії чиновників-правопорушників. Це забезпечує розвиток зворотнього зв'язку, який стабілізує політичну систему.
Для з'ясування і одночасного формування громадської думки з питань політичного життя мас-медіа використовують матеріали соціологічних опитувань. Проте часто їх свідомо фальсифікують на користь того чи іншого політика. Такі псевдодослідження підривають довіру населення до мас-медіа. Деякі пункти з Кодексу професійної етики журналістів 1994 року. Свобода слова та висловлювань є невід'ємною складовою діяльністю журналіста. Служіння інтересам влади чи засновників, а не суспільства, є порушенням етики журналіста. Журналіст має з повагою ставитись до приватного життя людини. При цьому не виключається його право на журналістське розслідування, пов'язане з подіями і фактами, які мають громадський резонанс. Журналіст не розкриває своїх джерел інформації, окрім випадків, передбачених законодавством. Повага до права громадськості на повну та об'єктивну інформацію про факти та події є найпершим обов'язком журналіста. Інформаційні та аналітичні матеріали мають бути чітко відокремлені від реклами відповідною рубрикацією. Факти, судження та припущення мають бути чітко відокремлені одне від одного. Неприпустимим є поширення інформації, яка містить упередженість чи необґрунтовані звинувачення. Точки зору опонентів, у тому числі тих, хто став об'єктом журналістської критики, мають бути подані збалансовано. Так само мають бути подані оцінки незалежних експертів. Не допускається таке вибіркове цитування соціологічних досліджень, яке призводить до викривлення змісту. Журналістські опитування громадян не повинні бути сфабрикованими з метою отримання наперед визначеного результату. Журналіст зобов'язаний зробити все можливе для виправлення будь-якої поширеної інформації, якщо виявилось, що вона не відповідає дійсності. Журналіст не повинен використовувати незаконні методи отримання інформації. Використання негласних прийомів збирання новин можуть бути виправдані лише в разі, коли іншими способами зібрати інформацію неможливо.
Плагіат несумісний зі званням журналіста. Ніхто не може бути дискримінований через свою стать, мову, расу, релігію, національне, регіональне чи соціальне походження або політичні вподобання. Журналіста не можна службовим порядком зобов'язати писати чи виконувати будь-що, якщо це суперечить його власним переконанням чи принципам. Незаконне отримання журналістом матеріальної винагороди чи будь-яких пільг за виконаний або невиконаний журналістський матеріал є несумісним зі званням журналіста. Журналіст не повинен використовувати службове становище в особистих цілях із метою наживи, самореклами, у кар'єристських цілях та керуючись прагненням догодити певним силам чи особам. Журналіст має бути особливо обережним, висвітлюючи питання, пов'язані з дітьми. Свідоме порушення норм журналістської етики є абсолютно несумісним із професійною журналістикою та піддається громадському осуду. Часто мас-медіа застосовують брудні технології для дискредитації політичних конкурентів. Часто політики, олігархи контролюють ті засоби мас-медіа, які мають найбільший вплив на формування суспільної думки. Вони прагнуть мати власні радіостанції, телеканали, газети, журнали. Проте, як правило, ця залежність має прихований характер, оскільки кожне мас-медіа б'є себе в груди і доводить, що воно незалежне. Із Міжнародного пакту про громадянські та політичні права 1966 року. Кожна людина має право на вільне вираження своєї думки. Це право передбачає свободу шукати, отримувати і поширювати будь-яку інформацію та ідеї незалежно від державних кордонів, усно, письмово або через друк, або в художніх формах виразу, або іншими засобами за власним вибором. Під час написання тексту журналіст має враховувати різні думки, має бути критичним, щоб донести ці думки до аудиторії. Коментар журналіста має бути зрозумілим і неупередженим, а його головне завдання – не повчати людей, а допомагати людям сформулювати свою думку.
Відповідальність мас-медіа перед населенням полягає перш за все в тому, щоб доносити йому повну і достовірну інформацію. Свідченням усвідомлення працівниками мас-медіа своєї відповідальності перед соціумом стало підписання в 1994 році у Києві журналістами України Кодексу професійної етики журналістів для працівників сучасних українських мас-медіа. Відповідно до нього, найважливішим етичним принципом, яким мають керуватись журналісти, є об'єктивність, тобто неупереджена інформація про події, подання всіх поглядів і підходів як більшості, так і меншості. Далі. Журналісти мають право на вибір форми подачі інформації без шкоди її змісту та об'єктивності. Вони несуть особисту професійну відповідальність за свої коментарі і думки. Зобов'язуються зберігати таємницю стосовно джерел інформації, отриманої конфіденційно. Журналісти мають усвідомлювати соціальні і політичні наслідки своєї діяльності, нести моральну відповідальність, керуючись принципом завдання щонайменшого зла. Проте цей кодекс етики має декларативний характер і дотримання його норм визначали лише моральні принципи працівників мас-медіа. З іншого боку, кодекс пропонує найзагальніші правила діяльності журналістів, без дотримання яких повноцінна журналістика не може існувати. А ще існує комісія із журналістської етики, яка має розглядати випадки можливого порушення цього кодексу. В журналістиці існує таке явище, як прихована реклама. Вона називається джинса. Чому така назва? Бог його знає. Існує версія, що журналісти за джинсу клали гроші у кишені джинсів, але то таке. Так ось, джинса має певні ознаки. Текст джинси вирізняється за стилістикою і взагалі має чужорідний вигляд серед інших текстів видання. У двох або більше виданнях розміщено однакові тексти. У кількох виданнях одночасно чи майже одночасно з'явились матеріали на одну й ту саму тему або з тими самими героями, спікерами, не прив'язані до вагомого інформаційного приводу.
Ілюстрації до тексту містять зображення або логотип конкретного товару або бренду. У тексті згадується лише одна торговельна марка. Текст «Джинси» підписаний журналістом-новачком або під псевдонімом. У матеріалі окреслюється проблема, а її вирішення пов'язане з певним брендом. У дослідженні, присвяченому конфлікту, відображена позиція лише однієї сторони. У тексті йдеться про нагороди, перемоги конкретного підприємства чи бренду. У відносинах мас-медіа з державою існують чотири моделі. Перша – тоталітарна. В ній держава встановлює абсолютний контроль над всіма медіа. Друга модель – авторитарна. В ній медіа мають служити уряду і роз'яснювати громадянам зручну для влади політику. Третя модель – модель соціальної відповідальності. В ній держава встановлює межі функціонування медіа і при цьому залишає за собою право втручатись до певних тематичних сфер. Четверта модель – ліберальна. В ній мас-медіа працюють на користь суспільства. Таким чином, за будь-якої моделі взаємодії у держави завжди є важелі, щоб втручатись в роботу мас-медіа та обмежувати свободу слова. Одним з інструментів обмеження свободи слова є цензура, тобто контроль офіційної влади за змістом медіапродукції, театральних вистав, художніх картин, кіно, з метою недопущення чи обмеження поширення ідей або інформації, які визнаються цією владою небажаними або шкідливими. Цензура може бути попередньою і наслідковою, тобто до і після. При попередній цензурі держава створює такі правила для мас-медіа, завдяки яким вона може регулювати допуск цих медіа до аудиторії. Це здійснюється через обов'язкові дозволи, сертифікацію, реєстрацію, ліцензії, які мас-медіа мають отримати, щоб працювати. Наслідкова цензура настає, коли держава забороняє поширювати вже існуючі медіатексти, а ті мас-медіа, які їх опублікували, наказують. Існує величезна різниця між цензурою в демократичних і тоталітарних державах. У демократичній державі цензура гарантує внутрішню і зовнішню безпеку країни, стабільність держави та політичного ладу.
У тоталітарній державі цензура здійснює заборонні поліцейські функції, які багато в чому збігаються з функціями репресивних органів. Цензура в тоталітарних країнах не тільки обмежує поширення небажаних відомостей, а й втручається у творчий процес, професійну діяльність та приватне життя громадян. Проте навіть в демократичних країнах в мас-медіа існує джинса. Про неї вже говорили. Приховану рекламу маскують під виглядом новин, авторських текстів, аналітичних матеріалів, телевізійних програм тощо. Як і звичайна реклама, вона поділяється на комерційну та політичну. У першому випадку рекламують товари чи послуги, у другому – політичних діячів та партії. Джинса відрізняється від справжнього журналістського матеріалу тим, що в ній грубо порушують ключові стандарти журналістики, зокрема, принцип неупередженості. Зазвичай у джинсових текстах наводиться позиція лише замовника матеріалу, а альтернативні думки чи погляди інших сторін ігнорують. Часто журналіст дає в матеріалі власні оцінки, навішує ярлики, наводить сумнівні аргументи, посилається на недостовірні джерела, вириває факти з контексту і приховує від читачів повну картину дійсності, щоб створити найкраще враження про рекламований продукт. Цензура в недемократичних країнах часто шкодить творчому процесу. Наприклад, у Китаї дозвіл на зйомку фільмів видають партійні органи. В Китаї заборонено знімати фільми про інопланетян, привидів, надприродні людські здібності та все те, що є ненауковим. Також фільм може бути заборонений, якщо, на думку партії, у ньому забагато насилля, відвертих сцен, або головний герой буде злочинцем, або ж лунатиме критика Комуністичної партії Китаю. При цьому партія заохочує зйомки історичних фільмів про героїчну боротьбу китайського народу з ворогами-іноземцями. Режисери таких фільмів наділяють китайських солдатів здібностями супергероїв, використовують якомога більше спецефектів. Такі фільми перенасичені пафосом та ідеологією, і глядачі дивляться їх неохоче.
Отже, свобода слова є неодмінною умовою існування демократичного суспільства. Вона дозволяє мас-медіа вільно функціонувати і забезпечувати аудиторію достовірною інформацією. Задля забезпечення високих стандартів діяльності мас-медіа був створений так званий Кодекс етики журналістів. Проте його дотримання не є обов'язковим. Явищами, які негативно впливають на якість мас-медіа, є існування цензури та замовних матеріалів. Друзі, на цьому все. Побачимось!